Не вірте про ці всі інформації, які ви маєте з офіційного російського телебачення. На жаль, в Росії тільки державне фактично телебачення, і тільки телебачення, і тільки воно, і тільки воно все офіційне, і в ньому представляється завжди одна думка, і, на жаль, ця думка, яка представляється і проводиться про Україну, про Київ, зокрема, вона неправдива. Тобто в Києві ніхто нікого не переслідує, а в Києві люди усміхнені, у нас весна, сонце. Якщо ви приїдете і пройдетеся по вулицях Києва, ви побачите, що це зовсім інше життя. Ми е, вигнали тирана, який пограбував країну. І те, що відбувається зараз, на жаль, в Криму, це спроби вас долучити до іншої тиранії, щоб у вас не було свободи слова, щоб у вас не було університетської автономії, щоб ви жили за зачиненими дверима і за залізним занавесом. Це все недобре. І е, я думаю, ви зробите свій правильний вибір і е, подумаєте, е, що е, з Україною вас чекають великі позитивні переміни. Це переміни свободи. Тобто ми закликаємо вас е, вибрати е, свободу і закликаємо, зокрема, студентів мислити критично і подивитися довкола себе, порівняти ті інформації, які ви маєте з різних джерел, от, і не лише з офіційних російських каналів, страшенно дрімучих. От, і, звичайно, все це нагадує а, таку величезну а, негативну пропагандистську машину. От, е, мисліть критично і подумайте, чи потрібна вам свобода, чи ви хочете все життя жити а, із цими а, зеленими чоловічками, які без а, знаків, а, значить, хто вони такі, захопили Крим. І е, перспектива жити з цими зеленими чоловічками, і перспектива, що діти ваші також вони будуть такими а, зеленими чоловічками в майбутньому, це погана перспектива. Я думаю, що оцей вітер свободи, ці переміни, які є зараз в Україні, вони є також вашими перспективами. І це безпосередньо воно корелюється із нашою політикою Міністерства освіти і науки, що ми за те, щоб не обмежувати, ми за те, щоб не нависати, не контролювати, от, і не примушувати. Це наша головна політика. І е, головна мета е, діяльності нашого міністерства – це якість освіти, якість середньої освіти, якість вищої освіти. Якість – це головне. Все інше ми будемо тільки вам допомагати. Ми будемо знімати ті заборони, які були створені, на жаль, в попередні часи І ми будемо спрощувати систему ліцензування, ми будемо все спрощувати, тільки думайте про якість, тільки працюйте, тільки працюйте творчо, будьте конкурентноздатними, користуйтеся автономією. І це те головне, що лежить в основі, в основі нашої політики. В своєму такому короткому вступному слові я також хочу звернути увагу на проблеми освітян Криму. В нашому міністерстві відкрита гаряча лінія. У нас є телефон гарячої лінії, я зараз можу назвати, але цей телефон також можна знайти на нашому сайті. Його номер чотириста вісімдесят один тридцять два одинадцять. І якщо є якісь такі нагальні питання, індивідуальні, що людей хвилює, тому що є запити різного характеру, і я сподіваюся, що ця схвильованість людей і оці запити такі тривожні, вони ну, не повинні перерости в якусь паніку, тому що я хочу підкреслити, що Міністерство освіти і науки буде йти на зустріч і буде допомагати індивідуально в кожному випадку при запитах наших батьків, от, учнів або студентів, майбутніх абітурієнтів, випускників шкіл, що їм робити, як їм краще, тобто в яку ситуацію вони потрапили. От, і ми будемо допомагати всім. Тому не переживайте, ми з вами, і ми спільно вийдемо із цієї ситуації. Тобто це, це дуже і дуже важливо, щоб у нас було це взаємо, взаєморозуміння і е, така довіра один до одного.